Щонайменше до 5 мільйонів може зрости кількість ветеранів в Україні, очікують у Міністерстві ветеранів. Політика підтримки учасників російсько-української війни має бути персоналізована та адаптована під потреби ветерана. Під час круглого столу "Спроможність громад та органів влади запроваджувати ефективну систему соціального захисту прав ветеранів, захисників і захисниць України", який відбувся у Луцьку, йшлося також про підтримку родин ветеранів.
Саме ветерани війни заслуговують на пошану, повагу в суспільстві не тільки як громадяни України, а ті громадяни, які стали на захист територіальної цілісності і незалежності України.
На сьогоднішній день будемо фокусувати свою діяльність на ефективному перезапуску в цілому політики. Перш за все, ми говоримо про створення ветеранської інфраструктури, екосистеми ветеранської політики, про можливості і спроможності конкретних громад до надання тих чи інших послуг.
На 2024 рік Волинською радою передбачено до 500 мільйонів на реабілітацію військових. Також один із п'яти центрів реабілітації військових на всю Україну буде відкрито на Волині, а саме центр ментального здоров'я.
В період подій з 2014 по 24 роки понад 12 тисяч осіб визнані учасниками бойових дій, майже 2 тисячі особи з інвалідністю внаслідок війни. І з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України загинуло 1300 волинян.
Ветеранська політика наразі для нас усіх це є загальнодержавна політика, це суспільна політика і суспільна потреба в тому, щоб її правильно сформувати. Правильно кажуть колеги, що зробити, аби ветеран, який повертається в громаду, відчув, що він потрібен для цієї громади, що на нього тут чекають, що він отримає усі послуги і що він не зустріне байдужість.